Привіт-привіт всім! Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку паперову сніжинку. Якщо вам цікаво, то дивіться це відео. Спочатку нам потрібен самий звичайний аркуш паперу А чотири. Ми беремо його і ось так згинаємо. Зараз у мене він тут пром'явся так. Бачите? Щоб цей кутик був ось так. І я вам зараз покажу. У вас повинно вийти ось так. Ось цю частинку ми з вами зараз відріжемо. Коли ми з вами відрізали, в нас повинно вийти ось так. Так як ми це зігнули, ось так ось. Ми не розкриваємо наш трикутничок, тому що немає потреби. Дивіться, ми беремо цей уголочок і ось до цього уголочка. Щоб у нас кінчик до кінчика. Оп. Її робити дуже легко, немає ніякої складності. Коли ви склали правильно ось цей штучку, нам потрібно її зігнути ще раз. Ось так вже. Оп. Зігнули. Тепер найважливіше, що ми з вами повинні зараз зробити. Ми беремо ось цей кінчик, бачите, де у вас, ну, він іде у вас ось так ось трикутничок, правильно? Ми беремо його і підгинаємо. Дивіться так. Оп, оп, оп. Сюди, ось так. Так, так. Не обов'язково, щоб цей кінчик був прям такий вистриманий, за це можете взагалі не переживати. Ми зробили так і обрізаємо ось цю штучку. Ну, тепер, мабуть, найцікавіша тут робота. Ми тут робимо зараз з вами узорчики. Дивіться. Так, ми зробимо чик. Оп. І робимо різні узорчики. Оп. Наприклад, тут я хочу зробити ромбік собі. Тут я хочу собі зробити кружочок. Можете його перевертати, в кого хвата сили, можуть навіть всередині робити. І ось тут робимо теж внизу якийсь виріз. Це як хочеться, це по бажанню. Коли ви виріжете всі узорчики, у вас повинна вийти ось така красота. Потім у нас тут є наполовинку, вона зігнута, і просто розгинаємо нашу сніжиночку. Тільки сильно не давіть, щоб вона не розім'ялася. Ось така сніжинка в мене вийшла. Якщо вам цікаво, ставте лайк і слідкуйте за цим каналом, щоб побачити більше всяких новорічних штучок. На цьому всі, всім пока-пока!